І якщо ми вже можемо про це говорити, то на які обсяги здорожчання варто очікувати?
Давайте по юридичній частині, потім перейдемо до тарифів. В Україні діє мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, але цим законом регулюється три послуги: теплопостачання, гаряча вода і розподіл газу. Три. Всі інші послуги під цей закон не попадають. Це раз. Це для розуміння. По-друге, а це ніяк не мішає, не заважає тому, що зростає комунальна платіжка в Україні. У 2023 і 2024 роках, відповідно, в середньому комунальна платіжка зросла на 20%. Вона зросла за рахунок того, що підвищували тарифи місцеві водоканали, там, де рішення приймається на рівні виконкомів місцевих рад. Це також потрібно зрозуміти. І також за рахунок того, що ЖЕКи, ОСББ підвищували тарифи, підвищували вартість обслуговування багатоквартирного будинку, і, в принципі, це напряму впливало на нашу з вами платіжку. Тарифи на газ, на тепло великих водоканалів в обласних центрах вони не підвищувалися. Але при цьому платіжка стабільно зростала. У більшості випадків зростання вартості обслуговування багатоквартирного будинку, яке відбулося в 2023 і 2024 роках, абсолютно незаконно. Але це довга історія, про неї довго розповідати.